Доброго ранку! Погодьтесь, коли ми перед кимось провинилися, то стараємось добрими справами залагодити свою провину. Особливо це проявляється в дітях. Думаю, ви не раз могли бути свідками подібних сцен. Часто так само ми хочемо залагодити свої провини, гріхи перед Богом, сподіваючись, що добрі справи переважать злі і двері в рай нам будуть відчинені. Насправді ця думка є хибною. Апостол Павло в другому розділі послання до Ефесян говорить: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Отже, добрі справи не рятують, вони не йдуть до Бога перед нами, щоб на підставі цього Він визначив нашу вічну долю. Але за їх допомогою ми можемо прославити Ісуса Христа, який дарує спасіння задарма кожному, хто до Нього приходить з вірою. Гарного дня!